Якщо ти вислухав цю молитву, протягом наступних кількох днів ти отримаєш гарні новини. Дорогий Боже, я молюся за людину по той бік екрану. Боже, дякую Тобі. Вони ось-ось увійдуть у свій власний божественний сезон. Дякую Тобі, Господи, що кожне ні минулого сезону перетвориться на так у цьому сезоні. Дякую Тобі, Боже, що кожні двері, які колись були закриті перед ними, тепер відкриються. Боже, дякую Тобі, що їм більше не буде бракувати. Дякую Тобі, що Ти збільшуєш їхні фінанси, роблячи їх позикодавцями, а не позичальниками. Вони отримають той дзвінок, ту електронну пошту і почують довгоочікувані гарні новини. Боже, дякую Тобі, що де двоє чи троє зібрані в Твоєму ім'я, там Ти присутній, все, до чого ми торкаємося на землі, буде процвітати. Тож, Боже, я проголошую прорив, я проголошую процвітання, я проголошую благодать на всіх, хто дивиться цю молитву. Боже, дякую Тобі, що протягом наступних днів Ти проведеш їх від молитви до реального досвіду. В могутнє ім'я Ісуса, якщо ти приймаєш цю молитву, напиши в коментарях «Амінь». Ділися цією молитвою якомога більше і готуйся, Бог ось-ось здійснить усе це.